Вирішив я піймати халяву, і ось моя перша посилка з alibaba. Хто не знає, що таке alibaba, це те ж саме, що AliExpress, тільки тут значно дешевше. І я купив собі акумулятора просто по халявній ціні. Якщо подивитися тут, то тут пише 130 доларів, але насправді я заплатив за цей літій залізофосфат 200 доларів, а продавець вказав 130 доларів, і відповідно за розмитнення я нічого не платив. І мені прийшов цей акумулятор за 3 тижні. Уявляєте, за 3 тижні! Ось такий акумулятор. І зараз ми його будемо тестувати, давати йому звіздюля. Пізніше ми вскриємо цю коробочку і подивимося, що там напхали китайці. Якщо зайти на alibaba, там цих акумуляторів в сотні разів більше, ніж на AliExpress. Але ж як не лоханутися? Я цілий тиждень дивився, шукав і надіюся, що не лоханувся. Давайте покажу вам характеристики. Вибрав ось таку компанію Global, не знаю, що це таке. Ніби по фотографіях їхнього заводу все там круто. Дивимося, 12,8 вольт номінальна напруга, 100 ампер, 1280 Вт годин будемо тестувати. Який опір можете подивитися, і саме головне, що тут 5000 циклів життя. Якщо його розряджати на 80%, 5000, це дуже круто. Ну і тут далі можете подивитися, який струм заряду, що вас цікавить, яка вага і так далі. Ще раз вам нагадую, що не купуйте ось це гівно, тому що воно не заряджає літій залізофосфат. Максимум 14 вольт і вирубає. Поставив на зарядку через ось таку зарядочку, поставив 9,7 ампера, тому що якщо 10 поставити, воно її чомусь вирубає. 133 Вт, і ось, будь ласка, пішло. Буду надіятися, що ось ця малюсенька така зарядочка, вона його зарядить. Ось ця маленька зарядка, якщо її поставити літій залізофосфат 4S, буде заряджати 14,4 вольта. Ідентично майже на мультиметрі. Ось вам, будь ласка, два однакових акумулятора. Хто не знає, в чому різниця, я вам зараз поясню. Абсорбований скломат, залізофосфат. Що тут 100 ампер, що тут 12 вольт ідентично. Тут 500 циклів життя, а тут 5000 циклів життя. Якщо використовувати AGM для резервного живлення, він живе максимум рік-два. І все, і далі на смітник. Якщо використовувати літій залізофосфат, він і більший по токам, і легший, і живе 10 років. Цей акумулятор важить 28 кг. Якщо його потрібно постійно переносити, ви його замахаєтеся носити. Цей важить всього лиш навсього 10 500. Орієнтовно, щоб заживити всю свою квартиру, коли вимикають світло, це максимум 300 Вт. 100 Вт котел і 200 Вт це світло. Тому давайте пробуємо. Все підключив, включаю дуйчика. Одразу дивимося на просадочку.
Було 14,1 вольта, а вже 13,3. І подивимося, скільки ми зможемо при 363 Вт, там пише 380, ну орієнтовно хай буде 380 Вт. Подивимося, скільки виймемо з цього акумулятора. Щось я бачу, що для нього це дуже легко. Навантаження майже не відчуває зовсім. І щоб цей експеримент не тривав просто годинами, зараз підключу його до кондиціонера. Дивіться, кондиціонер підключив <laughs> і розганяється. 350 Вт, 380. О! Оце я розумію. Навіть кулер в інверторі включився. Дивимося, як йде просадочка. 12,9, 12,8. Накрутив пів кіловата. Навантаження 850 Вт. Дивіться, як круто тримається. Я, відверто кажучи, здивований. 12,5 вольт. Якщо брати ось цей акумулятор, то він же був би орієнтовно 10,5 вольта, якщо би його так навантажити. Що там каже наш акумулятор? Став трішечки тепленький корпус, зверху ні, а ось збоку. Да, ось з цього боку тут, певно, БМС-плата стоїть, тому що став трішечки тепленький. Далі 12,2 вольта. Вийняли з нього вже 843 Вт і навантаження зараз 1 кВт 70 Вт. Зменшив йому потужність на кондиціонері, бо бачу, що він не дотягне до своїх заявлених характеристик, якщо лупити йому більше 1 кВт. Мені здається, що я дійсно піймав халяву. Дивіться, накрутили вже більше кіловата, а 12,2 вольта. Уявляєте? Ну ось, напевно, і фінал цього тесту. Навантаження 703 Вт. Вийняли 1254 <laughs> вата і все. Бачите, 10,5 вольта, вже його скоро вирубить. О, все, бачите? <laughs> А я вам що казав? Ну, в принципі, за 200 баксів акумулятор, я вважаю, що ємність навіть дуже чесна. Пішло відновлення 11,5 вольта. Ну, бляха, я не знаю, що ще хотіти від цього акумулятора. Занесу його в квартиру і покажу, як він в квартирі буде працювати. Дроти нагрілися, правда, страшне. Певно, не вистачає січення усіх дротів. Тестую акумулятор вдома в квартирі. На даний час працює котел, світло в коридорі, світло в кухні. Споживання 220 Вт. Взагалі не відчуває. Включаю ванну кімнату світло і вентиляцію. Дивіться, 250 Вт. Включив в спальні. Спальня. Бачите, як мигнуло? 280 Вт. Орієнтовно, щоб квартира працювала, 280 Вт. Все освітлення в квартирі і котел. Споживання 230 Вт, і вам захотілося включити мікрохвильовку, нагріти суп. Вмикай. Подивимося, як піде просадка.
1 кВт, 1,5 кВт, просадка 11,9 вольта, 1570 Вт. І все. І будете їсти холодний суп. А це означає те, що тут 100 ампер. І виходить, там всередині плата, ми ще його вскриємо, подивимося, плата максимум видає 100 ампер, а коли ми це включаємо, то напевно більше ніж 100 ампер, і сама плата вирубає, бо то, що інвертор, я вже перевіряв, він 2 кВт витягує стабільно. Що я вияснив для себе і показав вам, світло світиться тільки кухня і працює котел. Ще працює роутер. Все, 230 Вт, і цього тоді акумулятора вистачить на 5 годин. Якби ви знали, як не хочеться псувати цей корпус, але прийдеться. Фу, треба на вулиці різати, бо фу, вся студія буде смердіти пластмасою, або ще загориться нахер. Чого не зробиш заради контенту? Купиш акумулятор за 200 баксів, а потім тупо його знищиш. Бо ж треба показати людям, що це за херня така, чи дійсно таке можна брати. Дивися. Зараз ми подивимося. Зараз, китайці, я вас виведу на чисту воду. Хто, як не Петрович, вам розкаже і покаже. Так, дивися, підписник. Давай отако. <laughs> Ху-ху, бляха. Так, отака от фігня, да? Фіговина ось така маленька. Тут більше простору. Бачите, ось тут десь воно в мене грілося. Напевно, тут грілося, да? Да, ось тут. Напевно, тут стоїть BMS-плата. Зараз я це все вийму, розпакую і покажу тобі. Китайці, ви, звісно, що молодці. Дивіться, і тут приклеїли, і тут приклеїли, і там, коротше, знизу посадили його тупо на двохсторонній скотч. Тут все склеїли, тут. Ну цей герметик то я вже зрізав. Тут я вже зрізав, а вийняти його, тому що вся ця фігня приклеєна тупо знизу. Махався півгодини. Бляха, такий міцний скотч знизу, що вирвати ну просто нереально. Дивіться, як виглядає BMS-плата. Давайте ось тако вам поверну. Ось, будь ласка, якісь QR-коди. Під додаток. Напевно, під додаток, бляха. А китаєць мені казав, що ні, він, коротше, не блютузний. Можливо, зараз зможу підключити до блютуза. Так, комірочки, зараз все вам покажу. Як я вам і казав, плата на 100 ампер, тому не розраховуйте, що будете включати якусь мікрохвильовку або фен. Дивіться, кожна комірочка показує 320 Вт годин. Тобто, ну, 1250 Вт я з нього вийняв. При навантаженні в там орієнтовно в 700 Вт. Це дуже круто. Так що, ну, по QR-кодах можна все, в принципі, подивитися, прочитати туди-сюди. Я думаю, що китайці Нічого тут херового не зробили, дивіться. Все гарно скручено. Ну, видно, що фірма, видно, що Петрович не лоханувся і за 200 баксів, ну це просто ідеальніший варіант. А тепер дивися, як дізнатися, чи не намахали тебе китайці. Звичайним сканером скануєш QR-код на комірці, копіюєш ось цей код, заходиш в браузер, в браузері пишеш сканер QR-коду на літій залізофосфат або просто шукаєш ось цю компанію Gobel. Заходиш сюди і ось тут вставляєш ось цей код. Все, декодуєш його. І ось, будь ласка, дивися, дата виготовлення цього акумулятора 1 серпня 2024 року. 100 ампер, 3,2 вольта. Дивися, вся тобі інформація абсолютно про цей акумулятор є. Натискаєш сюди і подивишся на китайців, які виготовляли цей акумулятор. Я собі так думаю, тому що тут все пише китайською, мені абсолютно ні хрена не зрозуміло. Можна натиснути «Перекласти сторінку». І тут щось там пише: повноцінний центр новин, повноцінне рішення для літієвої батареї. Коротше, ти собі підписник прошарений, ти все це знаєш, розберешся, я тобі показав, а ти собі думай. Коротше, друзяки, якби я не відкрив цю батарею, то я навіть би не дізнався, що вона підтримує Bluetooth. Дивіться, скачуєте по цьому QR-кодові. Ось цей QR-код, щоб скачати додаток, а ось цей, щоб прив'язати. Воно буде писати, що файл може бути шкідливий. Натискаєте все одно завантажити, ось такий слоник, бачите? Ось такий слоник. Потім відкриваєте його, встановлюєте цей додаток, відкрити. Дивіться, можете не реєструватися. Натискаєте ось сюди пропустити його, дозволити. Я не і ось дивіться, бачите, Connect. <laughs> І зараз подивитеся, що все буде. Дивіться, 89%. Бачите, батареї 13, дивіться, все буде показано. Будемо бачити, скільки вольт в батареї, ампери, навантаження, скільки в комірці. Тут, напевно, цикли життя, чи що це таке, я не знаю. І дивіться, температуру показує, ну просто ідеально, чітко, 21 градус саме тут в мене в студії. Тут ще в нас є історія, графіки будуть показані, вольти, ампери, напевно, зарядки, розрядки, температура. І, в принципі, все. Налаштування. Поки я не зліпив докупи, дивіться, дроти 16 квадратів, силіконові. Абсолютно всі дротики силіконові. Тут йде два дротика, вони також силікони. Дивіться, ну це ж завод, бачите? Завод. Все гарно, все на герметику, там все зроблено, тут все гарно. Також всі стоять гаючки з фіксаторами. Ну, бляха, реально крута батарея за 200 баксів. Я не знаю. Дивіться, навіть ось тут залита плата вся силіконом. Дивіться, запакував не гірше завода. Броньованим скотчем все його склеїв докупи, туди-сюди, поставив все на місце, та як було, все поприклеював.
Залишилося тільки ось цю кришку, я не знаю, чим її, чи обмотати броньованим скотчем, ну не знаю, правда, чи буде триматися, бо все ж таки 10 кг і це треба ж буде брати. Чи можливо впаяти сюди, в мене є такий пістолет, який паяє пластик, можливо, ним якось спаяти. Коротше, напишіть мені в коментарях, як мені прикрутити цю кришку, щоб було гарно і естетично. І не забудь, звісно, що поставити величезну вподобайку, тому що Петрович старався, все це розкрутив, показав. Всім дякую і до побачення.